Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді трансформер Geo Mecha. Три в одному. Є воїн з щитом і молотом, трансформується в носоріга і складається в камінь. Вот тут є носоріг на картинці. Поїхали!
Geo Mecha 파워 지지 Geo Mecha 눈을 감으
Я зараз пакував цього носоріга з, з мультика Geo Mecha для хлопчиків і дівчаток. Це новий крутий мультик, то нужно п'ятсот лайків поставити. Він на каналі Піксе йде, оцей фільм. Тут також така велика інструкція. Не прочитаю таку всю інструкцію. І поїхали! Тут дуже крутий пластик, і я можу ним довго бавитись, і він в мене не зламається. А він дуже міцний, я можу ним довго бавитися. Дивіться, в нього голова рухається, оце рухається, плечі рухаються, руки рухаються, оце рухається. Він може згибатися даже. Ноги рухаються, розхилятися можуть. Вот так вот все ноги в нього можуть робити. Во. І сейчас я буду з нього складати носорога.
너의 힘을 느껴 내 안의 용기 비스트로 깨어난다. 지지 Geo Mecha 심장이 뜨겁게 타오른다. Geo Mecha 비스트 가디언.
Такий я склав носоріг. Він, він такий гігантський, дивіться. Працює. Смотрите, это супер будет круто. Дивіться, в нього рот відкривається. А сейчас я буду складати в этот камень.
새카만 먹구름 밀려와 저 빛나는 태양 가린다 해도 난 반드시
Вот такий я зробив трансформер в камінь, і він став дуже маленький. У мене тепер, у мене тепер такий крутий трансформер. А ви теж хочете, хлопчики і дівчатка, такий трансформер, як в мене? Напишіть нам в коментарях. І папусечки!
달려나갈 거야. 외롭고 두려울 때 용기가 타오르는 기회.